Мета нашого дослідження – визначити діаметр горошини. Для цього нам знадобиться лінійка, ручка, горох та листок папіру. Потрібно викласти горох під лінійку. Я вже розклала горох під лінійку, тож ось що в мене вийшло. Горошинок у мене 20, сантиметрів 14. Щоб дізнатися діаметр одної горошини, нам потрібно довжину ряду, тобто 14 сантиметрів, поділити на кількість горошинок, тобто поділити на 20. І в нас дорівнює 0,7 міліметри. Тож діаметр одної горошинки дорівнює 0,7 мм.